Доброго дня. ГО Доста Дунаєвці, Дієвий Тамара Боднар. Може, ще хтось надіється, що у нас поліція буде захищати права людей, то я вам хочу показати один наш пост, де прямо розташована об'ява поліції. Не об'ява, а повідомлення. І де вказано, що поліцейська станція, тобто вітаємо, в цьому приміщенні розташована поліцейська станція, де ви можете отримати поліцейські послуги. Тобто раніше міліція захищала людей безкоштовно, не надаючи послуги, це було їхні обов'язки. А зараз поліція наша шановна надає нам послуги. Ось дивіться. Так що робимо висновки, люди, до чого нас доводять. Гарно волю Павлу Павлову, разом до перемоги. Приєднуйтеся, щоб разом подолати цей безлад у державі. Дякуємо. Разом сила.